Про цепроти, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таро. то навіть не уявляю, що поспішає твоє життя думайте про себе. Дякую за підписки, за коментарі. Сонечки, я дуже вас люблю, і тому я знаю, як зробити ваше життя іншим, але тільки завдяки трансформаціям в вашому житті, по-іншому ніяк. І так, тут якась людина була по коли але тепер вона виходить Давайте ще. Мах! До вас поспішає мах. Це чоловік, який поставив мету якусь, що до вас, і він від неї не відступить. Знаєте, мах це та людина, яка, якщо щось захоче, то вона доб'ється. давайте ще, що поспішає ваше життя. Той, від кого ви обороняєтесь, але перестанете оборонятися. Так. Той, хто щось він там на себе багато чого хоче звалити, він так вважає, що заради неї готов взяти і все тягнути. Давайте ще про нього. Той, для кого ви королева жезлів, красива, сексуальна, енергійна, емоційна, він думає, Боже, там, мабуть, стільки чоловіків у неї, у нього рів дуже ревнощі до вас велике. Той, хто до вас не проявлявся. Той, ким у вас взаємне кохання, як карти говорить, але взаємне кохання на двійки чаш. Да? Десятки час. чи дійшли ви з ним до Напишіть, це, коли ви вже задоволені коханням, корожесь до вас поспішаю. Ви З ним в однакових енергіях, зайки. Ох. У вас дуже з ним велике сексуальне тяжіння, дуже велике там співпадання, але секс це не все. На жаль, якби всі, хто нам підходили в сексі, підходили і в житті. Якби це було дуже добре, чи, але ті, хто нам підходять по життю, іноді цю тему можна налагодити. Це так. так він, от от він, він прийняв рішення, він буде діяти, і він вже каже: була не була, мені вже все рівно, навіть що там який не буде результат, я буду діяти. Так, тому що його в житті нічого не радує, йому нема вибору, ви подивіться, щоб йому не давала доля, все не те. Він сидить. Над своїми чашами і сумує. Ну, тому що вас немає. Так, ієрофант. Це дало йому змогу, до речі, помудрішати зайки мої. А чому він сумує? Він сумує, тому що дев'ятка чаш перегорнута. Нема задоволення цим життям. А чому нема задоволення цим життям? Ну, нема тих емоцій, які ви йому давали. Розумієте? Воно от немає. Так.